Ну що, друзі, розпочинаю свій влог з того, що в нас зима. Сьогодні п'яте квітня. Подивіться, що тільки робиться. Що робиться? Ось бруньки, вишня вже мала такі бруньки, бачите? І все в снігу. Мокрий сніг з ночі розпочався в нас. І дивіться, що робиться. Падає і падає. Дивіться. Зараз гляну, що там рослини. Ну, температура в нас десь, мабуть, нульова. Ні, ну не нульова. Мінус, може, два. Не думаю, що більше. Ось така погода. Бачите, що робиться? Ми вже раділи, що вже почалась весна. А тут така краса. Зима не здається. Хочу вам показати зараз, що тут в мене рози. Вже багато ось бруньок попрокидалося. Але що ж, я нічим не вкривала, нічого будемо бачити. Що виживе, то виживе, що не промерзне. Е, так само нарциси зараз покажу. Клен тут є, маленьке деревце. Погода, звісно, супер. Я бачу, що в інших регіонах і областях такого немає. Ми живемо в Житомирській області. Якщо хто захоче дізнатись, бо в мене там писали, запитували, то в нас сьогодні п'яте квітня і ось така погода. Зима повернулась до нас. Зараз я вам покажу, що тут у мене на моїх клумбах. Так, роза. Роза. Ось така роза. Оба. Сніг падає і падає. Так, тут в мене що? Тут в мене барбарисики. Там в мене тюльпанчики під снігом. Ось тут тюльпанчики. А ось нарциси. Нарциси вже хотіли з дня на день розкриватися. Не вийшло. <laughs> Не вийшло. Так, і ось.
Кому ще хотілося зими, то ось вона до нас прийшла. Ще можна насолодитись трошки снігом. <laughs> На Новий рік не було, то зараз ось нас радує. Так, ось так само ще розочка. Там, бачите, так само вже бруньки, вже прям там віточки пішли. Далі. Тут в мене клен. Клен. Ось він. Щось він не хоче фокусуватись. Ось так виглядає клен. Йдемо далі. Боже, ну сніг падає і падає. Такий ще лопатий і мокрий, тяжкий такий. Так, ну тут все в снігу. Все в снігу. Ось так само нарциси. Ну, е- по прогнозу погоди, е, вроді би там два дні така буде погода, а там, а там уже буде плюсова температура і снігу не обіцяють нам, не знаємо. Так само ось розочка, розочка, бересклет ось нагнувся снігом, припорошило його. І ось цей, господи, як його звати то? Ех, барбарисик, барбарисик. Таке, таке, друзі. Ось така у нас зима, така погода.
Так, друзі, не знаю, чи я вам показувала. Ось тут так за хатою ми зробили літом таку стежинку з червоних кирпичиків. Ну, щоб так було, прохід такий був, щоб по землі не ходить, коли тут мокро. Так само, щоб по калюжам не ходить. То що я вам хочу сказати? З червоного кирпича такого краще не робить, бо він, бачите, що з ним робиться. Дуже крихкий. Дуже крихкий, і ось треба вже міняти. Міняти, замінювати кирпичики краще робити з білого. Він більш прочніший такий. Просто тут такий ось був у нас кирпич, іншого не було, то ми вже з нього зробили. А загалом стежинка дуже зручна. Дуже зручна. Якщо цікаво, я вам розкажу потім, як я її робила. Ось така стежинка. Ой. Ну що, друзі, ось така у нас зима, квітень місяць, п'яте число. Ну нічого, значить, у мене вдома багато розсади, я вам покажу, що у мене вже там взійшло. Е, я там багаторічники посадила, посадила, посіяла помідори, деякі в мене там пропали, деякі ні, покажу вдома все. Ось, е, надіємося, що скоро вже буде сонце, гарна погода, скоро свята, Пасха буде. Ми чекаємо вже цього.